Всі свої рекорди і перемоги я присвячую побратимам, які віддали життя за нашу незалежність і свободу.
Олександр Тітенко, Титан, представник 4-го полку ССО Рейнджер. Сашко, вітаємо тебе з такою чудовою нагородою. Премія бренд-амбасадор Book of World Records. Скажи, будь ласка, скільки вже рекордів ти встановив чи побив?
Я встановив три рекорди. Перший – це по бьорпі за одну годину, 870 разів. Другий – це вихід силою на дві руки за одну годину, 295 повторень. І рекорд України з багатоповторних відтискань на брусах в складі 8 чоловік, 51 537 повторень. Планую встановити рекорд Гіннеса. У світі його намагаються перевершити 4 людини, я четвертий. Це вихід сили на дві руки за одну годину. Наразі він становить 402 повторень. Будемо намагатися перевершити і вписати українське ім'я у світову книгу світових рекордів і присвятити цей рекорд загиблому своєму побратиму Ігорку Замоцькому на позивний Яша.
Дякую тобі за те, що ти такий є. Дякую за твої рекорди. І далі найбільше рекордів і тільки перемог. Слава Україні!
Героям слава!